Темою цього відео буде про місто Ходорів. У минулому Ходоростав. Зараз це місто Стрийського району Львівської області, розташоване над річкою Луг. Це такий маленький потічок, притока Дністра. Зокрема, мова піде про так звану водну. Як видно, рибалки ловлять рибу, бо навіть на гербі міста зображений рибалка із сітою. Так місцеві мешканці назвали цю частину міста – Водна. Водна розташована на окраїні міста, де є велике озеро і маленьке озерце, де є ресторан «Колиба» Водна. Проходить міст між ними, між озерцем і річкою є маленький мостик, де фотографуються під час різних подій, весіль. Я також тут фотографував, фільмував різні події. Ось така коротенька розповідь про частину міста Ходорова, про Водну.